Широка, дика, звивиста, найбільша річка у світі. Певно, більшість із вас чули про американську амазонку, правда ж? У дитинстві я просто марила нею. Природа, пригоди, човни. Тоді я ще не знала, що в Україні є своя Амазонія, ще красивіша і на диво незаймана. Я на Волині і сьогодні проведу вас унікальним болотяним парком. Усе це нагадує гігантський природний акваріум, щедро прикрашений зеленню. Болота, піщані острівки. Національний парк Прип'ять-Стохід розкинувся майже на 40 тисячах гектарів землі. До речі, люди облюбували цей куточок Волині ще 20 тисяч років тому. Пізніше саме тут проходив водний торговий шлях із варяг у греки. А тепер ця місцевість абсолютно дика.
На нашій території це дуже сильне розгалудження річки, є їх 100 рукавів, я припустимо. Можна поїхати в один, попасти, заблукати і блудити, як по Амазонці. Є очерет, висота очерету сягає 2-3 метрів.
Замість суден торговців тепер тут ходять байдарки і моторки. У них ті, хто шукає пригод. Уся територія парку пронизана водяними рукавами. І, як на мене, цей маршрут на човні найцікавіший. От уже за півгодини моє перше враження. Погляньте, так виглядає справжня боброва хатинка. І таких сюрпризів не злічити. Ви колись бачили, як гніздують лебеді? А шоу хижих щук? Вони вистрибують з води, наче дельфіни. Таке варто побачити на власні очі. І це ще не все. Посеред болота й очерету є окремий озерний куточок. 6 водойм, усі різні, неймовірно красиві і давні. Учені визначили, виникли вони ще у льодовому періоді. Одне із найпопулярніших у парку – Біле озеро. Чому біле? А самі погляньте. Пісок у ньому дійсно білосніжний. А ще місцеві розповідають, що колись воду звідси возили в усі волинські маєтки. Панни приймали ванни. А все тому, що вода надзвичайно м'яка на дотик, насичена гліцерином.
Місцеві кажуть, що найкрасивіше в парку влітку і риболовля жвавіша, тож саме час пакувати валізи. Їхати не близько, парк майже на кордоні з Білоруссю, але запевняю, воно того варте. І ще я б радила їхати принаймні на цілий weekend, а ще ліпше на тиждень. Одного дня мені не вистачило.